Вітаю, дорогі друзі! Продовжуємо нашу мандрівку Комарним. Оглянемо зараз церкву святих Петра і Павла. Вона взагалі за документами із дев'ятнадцятого століття, середини тисяча вісімсот сорок восьмого року, але, власне, під час Першої світової війни була дуже сильно знищена і відбудована, бачите, в якому стилі. Це український архітектурний модерн, це якась така інтерпретація, можна сказати, чогось як козацьке бароко таке. Десь воно так от у нас сприймається. Ну, надзвичайно мені подобається, це просто щось таке, як ми впізнаємо, що то є український архітектурний модерн. Подивіться, яка тут є інтерпретація, така вільна у тих от давніх деталей. Такі грубі колони у нас, така дуже одночасно монументальний силует, дуже прекрасно. Цей храм, власне, будувався за проєктом Олександра Лушпинського і, значить, в тому числі Євген Нагірний, тобто син знаного архітектора Василя Нагірного, брав в тому участь. І мені дуже подобається така її монументальність, от навіть та така апсида ззаді величезна. Зараз ми обійдемо церкву з іншого боку, побачимо, як вона виглядає з фасаду. Єдине, що там у нас сонечко буде дуже світити. В церкві відбувається зараз дитячий табір і гамірно, багато дітей, що дуже приємно. Тут от у нас круглі вікна, такі аркові, із вітражами, досить стримано виконаними. І погляньте, тут уже видно, як виглядає такий криволінійний фронтон фасаду. І цей такий, знаєте, фронтон плоский, це є однако, ознака одночасно стилю бароко і відноситься так само і до українського архітектурного модерну. Дзвіничка стоїть збоку, і дзвіницю ми якраз тут можемо навіть простежити якісь риси того самого, знаєте, Василя Нагірного, який збудував взагалі по всій Галичині сотні церков у такому дещо подібному стилі, але одночасно, ну, це було дуже добре, тому що ті церкви були недорогі. А отут прошу подивитися, як виглядає фасад, то я трошки проти сонечка, я знайшла місце в тіні. І така, бачите, хвиляста криволінійна лінія. Такі дуже цікаві абриси колон, і воно є перебільшене. Ми одразу трактуємо, що це не є просто, знаєте, таке, як бароко, а це вже у нас ар-деко. Я тут, знаєте, аж так задихнулася, бо я побачила двері зблизька. У двері по них дуже чітко можна бачити, що це є ар-деко за тими такими дрібними переплетеними елементами, як воно гарно виглядає. А дивіться, яка розкішна клямочка збережена з тими такими хвилястими абрисами. Вона є величезна. От дивіться, розмір моєї руки. І на горі хрест, такий, як у нас в вітражі, ми щойно бачили. Всюди тут ми простежуємо отакий дуже приємний український архітектурний стиль. Сам храм, він нам нагадує, власне, не католицьку, а візантійську традицію, тому що ми одразу з вами дуже швидко потрапляємо до головного вівтаря. Він одразу от знаходиться просто отут перед нами. А знаєте, як то католицькій базиліці, треба дуже довго йти вперед. Що тут у нас з Вівтарями. Ну, передусім збережене ото старе панікадило, ота великий світильник. Подивіться, який надзвичайно гарний купол, у той, що створює нам силует. І, власне, що у нас збережені бічні вівтарі, там є ікони Антона Манастирського. І так само нижня частина отого вівтаря, верхня вже ні, верхня є оновлена. Хоча мені, в принципі, ну, я не можу там роздивитися добре, але нижня, вона є автентична, це є Антона Манастирського. Давайте ми спочатку з вами підійдемо і побачимо, як воно виглядає. Власне, так виглядає у нас сам вівтар. Він є такий характерний, ота вівтарна перегородка з виноградами, з виноградним листочком. Вона є надзвичайно, бачите, ну, для українського стилю є дуже-дуже характерно. Тут такі маскарончики з ламбрекенчиками, квіточки у нас пішли, таке своєрідне, бачите, дерево життя, яке є одночасно це як ренесансна арабеска, але водночас це є український стиль. І, ну, для Антона Манастирського це є такий український художник, який зміг, знаєте, себе ре- реалізувати і до Радянського Союзу, за часів е, і Австро-Угорської імперії, Речі Посполитої. І так само за часів радянських він вважався таким художником, знаєте, що виконує образи селян і так далі. Він, власне, був навіть заслужений художник України, ну, тобто він отримав там всі необхідні ступені. Але для мене Антон Манастирський, крім своїх отаких портретів селян і козаків, він є автором надзвичайно таких ніжних ліричних ікон. І ота його Богородиця з дитятком, те, що ви зараз можете бачити, вона є така дуже впізнавана. Вона, він, по-перше, мав вміння фактично таке, знаєте, фотографічне і дуже ліричне. Подивіться, як воно так, можна сказати, однокольорно, але дуже гарно виписані детальки, дуже ніжно, воно так без контурів, вони так наче виступають з просто в повітря, і дивіться, як гарно ота позолота зроблена, наче блік такий своєрідний. Ця Богородиця з дитятком є дуже відома, ви можете в багатьох храмах її побачити, і так ви будете відрізняти, що то є Антона Манастирського. І, власне, євангелісти, от у нас царські врата, вони є так само автентичні. Я так не підходжу дуже близько, але покажу вам все ж таки святого Марка у нас є, євангеліста Луку, там у нас Іоанн є, ми впізнаємо завжди за атрибутами з орлом. І Матвій, він є з дитятком, з ангелом зображується, тому що він завжди показував Ісуса Христа, знаєте, його таку більш людську природу. Марко показував Ісуса Христа як лева, як такого, знаєте, борця. То, відповідно, тут у нас є лев, і з цього боку у нас є, власне, бик коло святого, святого Луки, і часто, знаєте, він є з пензликами, з атрибутами живописця, бо він, кажуть, ну то є апокрифи, що він малював Богородицю. І зараз ми побачимо інший намісний образ. Ось те, що я вам хотіла дуже показати, це є теж характерне для Манастирського Ісус Христос.
Характерне таке обличчя. Я просто, ну, хто раз побачив ті образи, ви вже того не забудете. Це є обличчя лик, який дивиться завжди на вас, і він сповнений такої, знаєте, спокою і любові. Та ви вже ні за що не турбуєтеся. Ну, я маю сумніви щодо отих от бічних зображень, то мені здається, що то все ж таки щось намальовано інакше, що тут були інші все ж таки зображення на отих от дияконських вратах, не можемо цього сказати. Ну і дивимося зараз на верхній ряд, він же виготовлений сучасно. Але я вам зараз покажу ще два образи Манастирського, і там навіть є автентичний підпис. Подивіться, яка то є красота. От у нас пише Манастирський, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. І у нас, власне, теж Ісус Христос тим самим обличчям, ну, бо то Ісус Христос, і він його завжди, звичайно, зображує таким сумним, бо, ну, він, оце його є образ. Сам вівтар, він був реконструйований, ну, тобто пореставрований, це не є новий, він просто так гарно виглядає. Зараз ви побачите ще такий гарний образ, це є така дуже ардекова, я ще такого подібного не бачила, така Богородиця на місяці. Подивіться, як це є гарно у нас виглядає. Мені здається, це Богородиця. Якщо ви скажете, що то хтось інший, то, будь ласка, мене поправте, але мені дуже подобається ото таке зелене, таке бірюзове тло. І от у нас теж пише Манастирський, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. І вона має розпущене волосся на горі, німби зірочок. І це, в принципі, трошки інше обличчя, ніж те, що ми бачили з дитятком. Це надзвичайно гарно. Оце мені дуже-дуже подобається. Ну, отак, друзі, такий ми маємо з вами храм. Я дуже втішена, що нам дозволили тут знімати. І, ну, чекаю на ваші запрошення так само до інших храмів.